Ранок добрий! Дачний сезон добігає кінця, а ми ловимо його останні миттєвості. Сьогодні робимо світильник для дачної альтанки. Поїхали! У цій альтанці я часто влаштовую майстер-класи для колег. І фінансові аналітики, парламентські репортери, світські нишпорки, редактори і режисери збираються ось за цим столом, аби на кілька годин забути про свою роботу і займатися кракелюром, декупажем. Інколи засиджуються допізна, і тоді стає видно, що у альтанки є великий недолік. Бракує світла. Тому що ось це творіння китайської промисловості вже давно відпрацювало свій час. Власне, пластиковий плафон геть не пасує до альтанки, де займаються хендмейдом. І нам погодилася допомогти молода київська дизайнерка Христя Крута. Разом із нею ми зробимо новий світильник. Кашпо стареньке, очевидно, бачило кращі часи, закрутка, дріт. Я так розумію, що світильник у тебе буде за принципом «я його сліпила із того, що було».
Повірте, буде класно.
Знявши ціпки, Христя Крута фарбує металеве кашпо. Доки кашпо сохне, ми час марно не втрачаємо, правильно? Що будемо робити?
Змайструємо основу для світильника. Для початку нам потрібно розкрутити наш цоколь. Треба трошки піддіти, і вона знімається. І тут відкриється для багатьох жінок тайна, що ж знаходиться всередині.
Всередині, давай дивимося.
Ось сюди треба буде під'єднати наші дротики.
Кінець дроту звільняємо від ізоляції. Кріпити цоколь будемо до звичайної металевої кришки. У кришці ми зробили три отвори, два для ось цих виступаючих частин цоколя, правильно? А третя?
Так, і один для дроту.
Протягуємо дріт, верхню і нижню частини цоколя з'єднуємо, кришка опиняється між ними. Неодмінно прослідкуйте, аби оголені дроти не торкалися металу, інакше замість світла влаштуєте коротке замкнення. Наша електрична частина готова, повертаємось до плафона.
Відмотати якийсь довгий шматок нашої мотузки та обрізати його.
Ти береш скільки метрів зо два, да?
Ну, десь так.
Кінці мотузки фіксуємо скотчем, аби не розплелися.
Знаходимо середину і починаємо плести з, з будь-якого кінця.
Дизайнерка задумала металевий кошик заплести мотузкою, обрала товсту із натурального джута.
Плетіння дуже просте. Нижня вниз, верхня згори і поміняли так.
Верхні згори і поміняли місцями. Щільненько підтягнули між собою рядочок до рядочка. Кінці мотузки ховаємо і фіксуємо універсальним клеєм. Так заплітаємо верхню частину кашпо.
А нижнє у нас буде паралельне плетіння. Ось таким чином ми будемо одна до одної.
Одна до одної, рівненько.
Так.
Плафончик у нас готовий, да, Христя визирає. Основа є, і як ми тепер?
Тепер ми з'єднуємо наші дві головні частини. Ціпочки від кашпо тепер працюють у зворотньому напрямку і являються кріпленням для нашої лампи.
Ось так стареньке кашпо може перетворитися на новенький світильник. Загалом же дача, як на мене, це місце, котре якнайкраще підходить для хендмейду. Адже тут ми не такі прискіпливі, як у себе у міській квартирі, тому можемо попрацювати із природними матеріалами, взяти до рук якусь абсолютно брутальну річ або вторсировину. Вашій увазі кілька цікавих дачних ідей. Стіл на садових вилах вигадала дизайнерка Наталі Сімпсон. Столик на одній ніжці легко переміщається по саду, а у складеному вигляді займає геть мало місця, і його легко сховати в комірчині. Невеликі сучки здатні стати дачними вішалками. Передпокій, кухня, ванна – їм усюди знайдеться місце. І ще одна пострадянська традиція – відвозити на дачу старе взуття. Перетворіть стоптані черевики на горщики для квітів. І нехай зустрічають вас біля ганку.